Родина Нарімана Джеляла уже на півдорозі до Києва. У Туреччині Левізу Джелял і чотирьох дітей тепло зустріли і привітали представники кримськотатарської громади, Меджлісу та українські дипломати.
Biz Nariman Celâlnıñ serbest olğanını duyğandan çoq.
Нам вдалося звільнити Нарімана Джеляла з російського полону. Це було дуже складним завданням, і я дякую всім, причетним до звільнення. Утім, у неволі досі залишається багато наших співвітчизників. Ми з нетерпінням чекаємо їхнього визволення.
İçin mücadele ediyoruz.
Україна бореться за кожного свого героя.
Ukrayna kalanların Ukrayna'da ne şartlarda tutulduğunu biliyoruz.
Ми знаємо, в яких умовах утримували в Україні полонених окупантів.
Buna karşı maalesef bizim kahramanlarımızın nasıl savaştığını her yerde tutulduğunu gördük.
На жаль, ми побачили, в яких умовах перебували наші герої в російському полоні. Як українські і кримськотатарські народи, ми продовжимо боротися за повернення кожного нашого громадянина.
Ukrayna ve Kırım Tatar halkı olarak her bir vatandaşımız, her bir kahramanımızın evlerine, ailelerine, çocuklarına ve eşlerine dönmeleri için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Боротися за повернення кожного нашого громадянина, кожного нашого героя до своїх домівок, сімей, дітей та дружин.
Hiçbir insanımızı unutmayacağız. En kısa zamanda diğer insan
Лише за тиждень до визволення родині вдалося побачитися з Наріманом Джелялом у російській в'язниці, каже його дружина Левіза. Пригадує, як разом з дітьми здолали майже п'ять тисяч кілометрів з Криму до російського Мінусінська заради тієї зустрічі. Але й натяку на близьке визволення тоді не було.
Nariman endi azat ettiler.
Щойно з'явилася можливість телефонувати Наріману, діти з першого дня кричали у слухавку: «Тату, ми їдемо до тебе!
Birinci künden telefon açqanda Narimanı o menden telefon alıp, "Baba, men saña ketecem, baba, men seni ketecem." Mına böyle sözlernen biz endi mına üç kün devamında yolunda ve vot asıl da devam etemiz babaña ketmege endi.
Тату, ми їдемо до тебе!» І так упродовж трьох днів. І от нарешті ми в дорозі і нарешті воз'єднаємось.
Голова Меджлісу Рефат Чубаров розповів, що приїзд Левізи Джелял разом з дітьми тримали у таємниці з міркувань безпеки. Розділена окупантами родина воз'єднається уже цими вихідними. Неймовірна подія як сигнал того, що ми не забуті. Такими словами кримський політв'язень Богдан Зіза привітав звільнення з полону Нарімана Джеляла і ще дев'ятьох українців. У відкритому листі до своєї сестри Олександри Баркової Зіза подякував усім причетним до звільнення бранців і побажав усім політв'язням якнайшвидшого повернення додому і воз'єднання зі своїми близькими.
Ця подія, повернення цивільних, важливий сигнал про те, що ми тут не забуті. Про нас пам'ятають і за нас борються. У всіх нас є дім, в якому нам раді, і я не маю жодного сумніву, що кожен ув'язнений совісті, кожен ув'язнений цієї війни в нього повернеться. Дякую всім чудовим, хто для цього трудяться.
Перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял став першим кримським бранцем, визволеним з російської неволі за останні п'ять років. двісті шість бранців з Криму досі утримуються в російських в'язницях і катівнях. сто тридцять два з них є представниками кримськотатарського народу. Кримського митця та активіста Богдана Зізу схопили у травні дві тисячі двадцять другого року у Кезлеві. Він облив окупаційну адміністрацію міста синьою та жовтою фарбами і намагався її підпалити на знак протесту проти повномасштабної російської навали. Після катувань російські окупанти засудили Богдана Зізу до п'ятнадцяти років колонії за звинуваченнями у нібито спробі теракту. Окупаційна влада запустила автобусні рейси з Акмесджита до Каховки. Відстань у двісті вісімдесят п'ять кілометрів обіцяють долати за шість годин. От тільки бажаючих виявилося обмаль. Камери російських пропагандистів змогли зафільмувати лише кількох пасажирів. Як заявив окупаційний міністр транспорту Криму, автобус курсуватиме щоденно через Єникапу, Ерміні-Базар і Чаплинку. Раніше окупанти оголосили про налагодження транспортного сполучення з окупованих Ялти, Джанкоя та Кезлєва до Генічеська, Скадовська, Маріуполя та Донецька. Безцінна колекція кримських скарбів тепер доступна для всіх українців. Виставка скіфського золота, яке наприкінці минулого року вдалося повернути до України, відкрилася у Києві. Це п'ятсот шістдесят п'ять експонатів з Бахчисарайського історико-культурного заповідника, Центрального музею Тавриди в Акмесджиті, Керченського державного історико-культурного заповідника та Херсонесу Таврійського. Боротьба за кожен елемент тисячолітнього спадку тривала майже десятиліття. В розпал російської окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році представлені скарби демонструвалися в музеї Аларда Пірсона у Нідерландах. Країна-агресорка хотіла привласнити культурний спадок разом з Кримом, але українським фахівцям вдалося довести очевидне. Хоча, як каже шеф дипломатії Дмитро Кулеба, довести це прискіпливій нідерландській Феміді непросто.
Кожен доказ, кожен аргумент мав на користь рішення проукраїнського, мав вивірятися двісті п'ятдесят разів, тому що суди в Нідерландах надзвичайно прискіпливі. І ця баталія, вона була юридично дуже складна. Хоча здавалося, нам так здається, що і справедливо здається, що правда на нашому боці, але правда – це одна річ, а юридично довести її в суді – це інше.
Попри всі намагання та хитрощі Москви, вантажівка з колекцією давніх скарбів на понад дві з половиною тонни прибула до скарбниці Національного музею історії України у Києві наприкінці листопада минулого року.
Країна-загарбник Росія або нищить все на своєму шляху, або намагається це привласнити. Повернення скіфського золота почалося одночасно з роботою з поверненням Криму. Я впевнена, що цей шлях у нас також буде успішним і він попереду.
Виставка «Скарби Криму. Повернення» досяжна у скарбниці Національного музею історії України у Києві. Вона триватиме до повного звільнення Криму і вигнання окупантів. Після цього кримські скарби повернуться до музеїв півострова. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, еф пі ві-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за ку ар-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.